Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео тридцять третя самостійна робота, тема відсотки, знаходження відсотка від заданого числа. Традиційно, перед тим як перейти до розв'язання задач, давайте трошки теорії по цій темі. Взагалі, що таке відсоток за означенням? Відсоток – це одна сота частини. Тобто один відсоток, один відсоток – це одна сота, давайте так і запишемо, один відсоток – це або дробом звичайним одна сота частина, або можна десятковим дробом записати як нуль цілих одна сота частини. Тобто один відсоток – це одна сота частини, два відсотка – це дві сотих, десять відсотків – це десять сотих, шістдесят відсотків – це шістдесят сотих і сто відсотків – це сто сотих або одиниця. От це означення відсотка. І тепер для знаходження відсотка від заданого числа є загальне правило. Щоб знайти х відсотків від числа А, х відсотків від числа А, ми повинні знайти х сотих частин цього числа. Х сотих частин числа А. Ось таке означення. І, в принципі, ми для себе можемо випрацювати правило знаходження х відсотків від заданого числа. Першою дією ми знаходимо один відсоток від числа. Число еквівалентне ста відсоткам, тому, щоб знайти один відсоток, ми маємо це число поділити на сто. Число А ділимо на сто. І друге, щоб знайти х відсотків, ми ось це отримане число А поділене на сто ще домножаємо на х. Тобто один відсоток знайшли, потім, щоб знайти двадцять відсотків, домножимо на двадцять, щоб знайти тридцять відсотків від числа, домножимо на тридцять і так далі. Ось така досить простенька, досить прості міркування. Давайте тепер на прикладах порозв'язуємо. Перше завдання. Знайдіть один відсоток від числа сорок. Тобто, дивіться, число сорок – це, по суті, у нас сто відсотків. Щоб знайти один відсоток від числа сорок, ми маємо що? Число сорок поділити на сто. Перша дія от нашого правила. один відсоток, щоб знайти один відсоток, ми маємо сорок поділити на сто. сорок поділити на сто. Давайте тут що? Крапку з комою поставимо, бо два ділення. При діленні на сто ми кому переносимо на два знаки вліво, тобто буде нуль цілих чотири десятих. На два знаки перенесли, сорок стояло за нулем, стане перед четвіркою. нуль цілих чотири десятих записані під варіантом відповіді А, тому правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді А.
Наступне друге завдання. Запишіть у відсотках десятковий дріб нуль цілих вісім десятих. От дивіться, ми з вами записували, що один відсоток ми можемо записати як звичайним дробом, а можемо десятковим дробом. Давайте вісім десятих для розуміння запишемо звичайним дробом. Як це буде? Це буде вісім десятих. Тобто вісім частин від десяти. А нам треба скількись частин від ста. Тобто, щоб у знаменнику було не десять, а сто. Ми можемо чисельник і знаменник дробу домножити на одне й те саме число, від цього дріб не зміниться. Домножимо на десять для того, щоб у знаменнику отримати сотню, а в чисельнику тоді буде вісім на десять, буде вісімдесят. Тобто, дивіться, ми маємо вісімдесят частин від ста. Тобто вісімдесят сотих це буде вісімдесят відсотків за означенням. Одна сота це один відсоток, вісімдесят сотих це буде вісімдесят відсотків. Ось така відповідь на друге завдання. Продовжуємо далі. Наступне завдання третє. Третє завдання у нас складається з чотирьох підпунктів. Знайдіть умова і давайте підпункт А. десять відсотків від числа тридцять вісім. Дивимося. тридцять вісім число це сто відсотків. Можемо за нашим попереднім правилом, в принципі, тут можна що? Якщо сто відсотків тридцять вісім, то десять відсотків ми маємо тридцять вісім поділити на десять. Тобто буде три цілих вісім десятих. Це якщо можна усно порахувати, скільки це буде відсотків. Але давайте за нашим правилом знайдемо один відсоток спочатку. Щоб знайти один відсоток від тридцяти восьми, ми маємо тридцять вісім поділити на сто. Кому на два знаки переносимо вліво, буде нуль цілих тридцять вісім десятих. Це один відсоток. А тепер, щоб знайти шукані десять відсотків, ми маємо другим пунктом, це перший пункт, а другим пунктом ми тоді оцей один відсоток, який знайшли нуль цілих тридцять вісім десятих, множимо на десять. Кому на один знак переносимо вправо, буде три цілих вісім десятих. Отже, до підпункту А відповідь три цілих вісім десятих. Тобто десять відсотків від числа тридцять вісім буде три цілих вісім десятих. Пункт Б. тридцять один відсоток від числа триста. Від триста. Знову ж таки, ми для себе розуміємо, що число триста – це сто відсотків. Щоб знайти один відсоток від числа триста, першим пунктом один відсоток знаходимо, ми маємо що? триста поділити на сто. Ну, тут націло ділиться, буде три. Тобто один відсоток від трьохсот буде три. Ми триста ділимо на сто. Ну і другою дією тоді ми знаходимо тридцять один відсоток. Ми маємо один відсоток число три помножити на тридцять один. І дорівнює дев'яносто три. Тобто тридцять один відсоток від трьохсот буде число дев'яносто три. У відповідь до підпункту Б ми записуємо дев'яносто три. Пункт В.
сто двадцять відсотків від числа тридцять. Число тридцять у нас складає сто відсотків. Знову ж таки, першою дією знаходимо один відсоток від числа тридцять, ми маємо, що тридцять ділимо на сто. Кому на два знаки вліво буде нуль цілих три десятих. Отже, один відсоток від числа тридцяти буде нуль цілих три десятих. А другим пунктом знаходимо шукані сто двадцять відсотків. Ми маємо сто двадцять помножити на нуль цілих три десятих. Дорівнює. сто двадцять множимо на три буде триста шістдесят, і кому на один знак вліво відділяємо, тобто буде число тридцять шість. Отже, сто двадцять відсотків від числа тридцять буде число тридцять шість. І у відповідь до підпункту В ми записуємо тридцять шість. І останній підпункт третього завдання – це підпункт Г. триста відсотків від числа двадцять п'ять. Тобто ми маємо для себе, що число двадцять п'ять це складає сто відсотків. Першою дією ми знаходимо один відсоток від числа двадцять п'ять. Ми що двадцять п'ять ділимо на сто, і виходить нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це один відсоток від числа двадцять п'ять. А другим підпунктом ми знаходимо триста наших відсотків. Ми триста множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, давайте триста розпишемо як три на сто, тобто ми можемо три на нуль цілих двадцять п'ять сотих і на сто. Дорівнює. Що у нас тут вийде? три на нуль цілих двадцять п'ять сотих буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих і множимо на сто, тобто кому на два знаки переносимо вправо, дорівнює сімдесят п'ять. Отже, триста відсотків від числа двадцять п'ять отримали сімдесят п'ять. В принципі, якщо міркувати логічно, дивіться, число двадцять п'ять – це сто відсотків, триста відсотків – це в три рази більше від ста відсотків. Отже, і число наше шукане має бути в три рази більше від двадцяти п'яти. двадцять п'ять помножити на три маємо ті самі сімдесят п'ять. Відсотки можна знаходити усно, а можна знаходити, використовуючи ось це правило. Ну, поки ми вчимося, то використовуємо це правило. Отже, відповіді до третього завдання будуть саме такі. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте завдання, тут у нас задача. За даними Вікіпедії, солоність Чорного моря складає вісімнадцять відсотків, а Балтійського моря п'ять відсотків. Тобто у нас є Чорне море і Балтійське море.
Чорне море солоність вісімнадцять відсотків, Балтійського п'ять відсотків. Так, наскільки більше солі міститься в ста літрах води з Чорного моря, ніж у ста літрах води з Балтійського моря? Береться сто літрів води. Щоб знайти, нам треба, дивіться, знайти кількість солі, яка міститься в Чорному морі, і кількість солі, яка міститься в Балтійському морі. В ста літрах води. Якщо солоність Чорного моря складає вісімнадцять відсотків, зі ста літрів нам треба знайти вісімнадцять відсотків від числа ста. один відсоток від ста. один відсоток від ста. Буде що? Як знайти? Ми маємо сто поділити на сто, зрозуміло, що це буде одиниця. Тобто один відсоток від ста – це одиниця, ну це випливає із за означенням. Одна сота частина, тобто одиниця. Значить, вісімнадцять відсотків від ста буде вісімнадцять, тільки вже не літрів, а кілограмів солі в Чорному морі. А п'ять відсотків від ста буде п'ять кілограмів солі в Балтійському морі. І тепер нас питається, на скільки? Якщо на скільки, то це різниця. вісімнадцять відняти п'ять дорівнює тринадцять кілограм. Тобто виходить солі в Чорному морі на тринадцять кілограм більше, ніж в Балтійському морі. У відповідь до четвертого завдання цієї самостійної роботи ми записуємо на тринадцять кілограмів. Майже втричі Чорне море солоніше за Балтійське. От така відповідь, ось так розв'язується задача, найпростіші задачі на відсотки. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.